Наш ворог наніс удар по місту Харкова в котрий раз це було зроблено. На жаль, загинув чоловік. Крім цього, маємо людей, які отримали поранення. Наша комунальна служба з ранку працювали над тим, щоб усунути і допомогти людям, усунути все це, що накоїв російський агресор. Так, звісно, допомагають комунальщики людям навести порядок у домівках, але є дома, які розтрощені практично вщент. Залишаються наразі 7 людей, які отримали різні ступені важкості. Лікарі працюють з ними, тому вони зараз перебувають в лікарні. Кожного разу, коли ми маємо людей, які отримують поранення, то піклуємося за ними, надаємо медичну допомогу, закуповуємо медикаменти в разі необхідності, робимо все можливе як міська влада для того, щоб знаєте, рятувати людей, рятувати цих людей, які опинилися на лікарняних койках. Сьогодні ми не розглядаємо зовсім евакуацію з міста Харкова. Навпаки, ми приймаємо людей з тих міст, де йдуть активні бойові дії. Ми розмістили більш ніж 11,5 тисяч мешканців. Це мешканці, які перебували в Харківській області. Зараз там тривають активні бойові дії. Не було вимушено приїхати до міста Харкова. Що стосується людей, які хочуть тимчасово поїхати з Харкова, то в них є така можливість. Якщо необхідно буде, дійсно ми будемо допомагати. Але ні в коєму разі сьогодні не йде мова за евакуацію містян.